Вітаю всіх на каналі Канада Моя історія. Мене звати В'ячеслав. І сьогодні я до вас з черговою порцією класних новин. Так, друзі, тільки з класними новинами я сьогодні до вас. У нас тут продовжується ця канітель з сепаратизмом. У нас тут це повернулося в несподіваний бік. В такий бік, який ніхто не очікував. Не очікувала, я думаю, і сама ця прем'єрша Сміт, яка намагається зараз підпалити сепаратизмом провінцію Альберта. І про це я вам сьогодні розповім. От чесно, я вам скажу, ніхто вам не дає ті новини, які розповідаю вам я. Навіть цей найбільший український блогер тут в Канаді, <laughs> який, до речі, проживає в провінції Альберта, чомусь вам не розповідає такі класні і правильні новини. А хочу вам сказати, що Канада є одним з найкращих і найбільших союзників України. Канада підтримує Україну. І, звісно, те, що відбувається тут у нас в Канаді, також впливає і на Україну, і на те, що зараз в Україні, і на те, що буде потім в Україні. Хочу нагадати, що після того, як прийшов Дональд Трамп в Сполучених Штатах Америки, Сполучені Штати Америки перевзулися, Канада не пішла за Сполученими Штатами Америки. Канада продовжила підтримувати Україну і стоїть на цьому, і буде і далі стояти. Тож це важливі, як на мене, теми. Важливі теми не тільки для українців тут в Канаді, так, не тільки просто для українців, які цікавляться тим, що відбувається в цій чудовій країні, а й це важлива тема для самих українців, тому що, ну, як я вже сказав, від багатьох процесів тут в Канаді залежить те, що відбувається в Україні і як буде війна ця йти. Ну і, до речі, вже багато разів казали, що Канада, скоріше за все, візьме на себе ту функцію, яку раніше тягнули Сполучені Штати Америки в плані допомоги Україні. Тобто є і такий варіант. Але спочатку, друзі, я хочу вас попросити підтримати мій канал вашими підписочками, вашими вподобаєчками і напишіть мені, будь ласка, коментарі. Боти зараз атакують, дуже сильно атакують мій канал. Мені тут час від часу, ну, ті ж самі боти пишуть: ой, що ти там розповідаєш, які тут боти, кому твій канал потрібен. Сходіть, будь ласка, подивіться мій вчорашній стрім, і ви побачите, там їх там ордами, вони ордами тусувалися вчора у мене на стрімі. Вони туди одночасно заходили сотнями. <laughs> От подивіться, якщо не вірите, подивіться. Я правда, потім там вже закрив цей чат, тому що, ну, неможливо було. Там їх стільки було, вони так засоряли цей чат, що просто була <laughs> катастрофа. Ну і так, мій канал вони зараз просажуть, тож все залежить тільки від вас. Давайте покажемо, врешті-решт, що українці це Вояки не тільки на полі бою, так, а ми зараз воюємо в тому числі і тут. Я в тому числі воюю з росіянами, з російськими ботами, з кремлеботами, <laughs> зараз ще й з трампабонами. Тобто мені потрібна ваша підтримочка. Тепер, що стосується сепаратизму. 3 дні тому назад я зробив відео, в якому я детально розклав останню реч прем'єрші Альберти, яка зараз розганяє цей сепаратизм, яка, по суті, його очолює в Канаді, в провінції Альберта. І ми з вами прям пройшлися по кожному її слову. Вона толкнула річ на 20 хвилин. Трошечки історії. Хто така і що вона робила до цього. До речі, ця Сміт, прем'єрша Альберти, вона не перший раз це каже. Вона все це розганяє протягом останніх місяців. Перед виборами вона кричала, заявляла, що якщо моя партія, партія консерваторів, не виграє, то ми точно зробимо цей референдум. Альбертянці це не винесуть, нам треба робити референдум, нам треба від'єднатися. Вона літала в Сполучені Штати Америки до Трампа і до трампістів як на роботу туди, по декілька разів на тиждень літала. Про що вона там розмовляла, що вони там домовлялися, вона нікому не розповідала. Причому літала сама, да? Тобто до представників Трампа літали і інші прем'єри, ну, але вони літали як делегацію, знаєте, тобто це було декілька людей, декілька спеціалістів, які літали, домовлялися, там, вели конкретні перемовини. А прем'єрка ця літала, ніхто не знає, чому вона літала, навіщо вона туди літала. Ну, <laughs> догадуємося, так? І вона оце от лапатіла, лапатіла про відділення, про референдум. Ну і 4 дні тому назад вона випустила 20-хвилинний свій спіч, де вона там взагалі все це вже обрисувала так, що все, писець, в 26-му році ми проводимо цей референдум. І хочу це підкреслити. Чомусь мало хто на це звертає уваги, але всі ці її спічі такі, так, вони були або накануні, або під час зустрічей канадських делегацій з делегаціями Дональда Трампа. Тобто вона навмисно ставив палки в коліса федеральному уряду Канади. Тобто вона навмисно намагається зробити проблеми для федерального уряду Канади кожного разу, коли канадці намагаються про щось домовлятися зі Сполученими Штатами Америки, вона намагається виставити слабкими канадців. От, ну, а як це можна виглядати? От прем'єр-міністр Канади летить розмовляти з Трампом, а йому там кажуть: слухай, а там же ж прем'єрка, в тебе ж вон Альберта там хоче відділятися, що ти тут, на що ти можеш тиснути? <laughs> Так, тобі треба щось робити в тебе вдома спочатку, а потім вже їхати і домовлятися на міжнародні арени про щось. Тобто вона таким чином намагається підісрати, знаєте, Федеральному уряду, зробити додаткові проблеми Марку Карні. І от в це все втрутилася третя сила. Сила, про яку ніхто не думав. Навіть я не думав, от я вам чесно скажу. Я про них міг подумати <laughs> тільки в останню чергу. А 2 дні тому назад вони вийшли і вони заявили про себе. 2 дні тому назад я зробив відео, в якому я це вам розповів. І я тоді сказав, 2 дні тому назад я сказав, що Даніелі Сміт треба бути обережною тепер. <laughs> Я б на її місці, я б обісрався. І вона, друзі, обісралася так. На тому виступі це все не закінчилося. Ці хлопці вирішили задавити її. І давайте ми з вами зараз подивимося нарізочку. Я зробив для вас нарізочку. То був один такий виступ, а я вам зараз покажу нарізочку виступів, а потім прокоментую.
Bill 54, this is what we think of you.
Білл 54 – ось що ми про вас думаємо. Ви сміття, як і це.
You're garbage like that.
Це земля за договорами, і ми стоїмо на ній сьогодні.
This is treaty land, and we stand on it today.
Дякуємо.
Thank you.
Суверенітет не належить провінції Альберта чи Канаді.
Sovereignty does not belong with the province of Alberta or Canada.
Ми – справжні суверенні нації Канади.
We are the true sovereign nations of Canada, and we will be the only sovereign nations of Canada.
Ми будемо єдиними суверенними націями Канади. Ще одне, що вони вкрали в нашого народу, це слово «суверенітет».
That is another item that they stole from our people, is that word sovereignty.
Вони не лише забирають нашу землю, наші ресурси та все інше, що нам належить, але також намагаються забрати наші слова.
Not only are they taking our land, our resources, and everything else that belongs to us, but they're also trying to take our words. The rhetoric and insanity of separation here in Alberta has united First Nations on this land, but all across Canada from coast to coast to coast.
Риторика та безумство відокремлення тут, в Альберті, об'єднали перші нації на цій землі і по всій Канаді, від узбережжя до узбережжя. Тож я хочу подякувати тобі, Даніель Сміт, і тобі, Білл 54.
So I want to thank you, Danielle Smith, 454.
Чому?
Why?
Тому що сьогодні ми стоїмо об'єднаними.
Because today we stand united. And if you feel that you have problems with First Nations, you could leave.
І якщо у вас проблеми з першими націями, ви можете піти. Наш народ виступить проти Білля 54, і ми хочемо нагадати вам, що є багато інших націй та територій договорів по всій Канаді, які також виступають проти.
Our people will come to oppose Bill 54, and we want to remind you that there are many other nations and treaty areas across Canada that are also in opposition. So I stand together with my brothers and sisters across Turtle Island in opposition of Bill 54.
Тож я стою разом зі своїми братами і сестрами по всьому острову Черепахи в опозиції до Білля 54.
Our people are being overlooked.
Час вже, щоб ми мали місце за столом.
It's about time we have a seat at the table.
Ні, ми не повинні страждати у власній країні.
No, we shouldn't be suffering in our own country.
Prime Minister Carney, Premier Smith, and all the premiers across this country, what I advise you to do, and you take this very seriously, you work together to develop a national water energy plan.
Прем'єр-міністр Карні, прем'єр Сміт і всі прем'єри по всій країні. Я раджу вам, і сприйміть це дуже серйозно, працюйте разом над створенням національного плану з водних та енергетичних ресурсів. І в цьому національному плані ви обов'язково повинні залучити до обговорення народи перших націй.
And in that water national energy plan, you add the First Nations people part of those talks.
Бо коли цей план буде розроблено, я запевняю вас, риторика прем'єрки Сміт зникне.
Because when that is developed, I assure you, the rhetoric of Premier Smith will go away.
Ми дуже добре підготовлені.
We're very prepared.
Сьогодні кожна перша нація, яку ви тут бачите, у нас є доктори, у нас є юристи, у нас є судді, у нас є прокурори.
Today, every one of the First Nations you see here, we've got doctors, we've got lawyers, we've got judges, we've got crown prosecutors.
Ми готові. Ми готові до боротьби.
We're ready. We're ready for a fight.
У нас є ресурси, які ми можемо або поділити, або використати самостійно для будь-яких судових процесів чи викликів, які можуть виникнути.
We got resources that we can either share or utilize ourselves for any litigation moving forward and any challenges we're going to have. So we're ready.
Тож ми готові.
Корінні народи вийшли і сказали: слухай-ка ти сюди, бабулько, <laughs> якщо тобі щось не подобається в Канаді, чемодан, вокзал, Сполучені Штати Америки. А ці люди не жартують, повірте мені. В їхніх руках стільки влади, в їхніх руках стільки сили. Ну і ви самі чули, це пряма погроза. Вони кажуть, у нас все є, у нас достатньо ресурсів для того, щоб воювати, щоб битися з тобою. І як би ви думали, чи це вплинуло на прем'єрку? Ну, давайте ми з вами зараз послухаємо останні тепер слова прем'єрки. Що вона каже <laughs> зараз, після того, як на неї наїхали корінні народи. І, до речі, на неї наїхали не тільки корінні народи, на неї наїхало зараз багато канадців, там зараз на неї пішла така хвиля хейту. І давайте ми з вами послухаємо, а потім я вам додам ще одну дуже конкретну класну інформацію.
Ви не проводили кампанію з обіцянкою відкрити шлях до референдуму про відокремлення.
You did not campaign on opening the door to a separation referendum. You essentially campaigned on a tax cut and standing up to Ottawa.
Ваша кампанія, по суті, базувалась на обіцянках щодо зниження податків і протистояння Отаві.
So do you have the mandate to open such a door to Alberta separating from the rest of Canada?
Тож чи маєте ви мандат, щоб відкривати такі двері до відокремлення Альберти від решти Канади?
Ні, я не маю такого мандату, і моя партія цього не підтримує.
Yeah, I don't have a mandate, and my party doesn't support that. My party quite clearly in their founding documents came together and they support a strong, united Canada, protecting constitutional sovereignty, and that's what I've been doing.
Моя партія дуже чітко у своїх засадничих документах заявляє про підтримку сильної, єдиної Канади. Захист конституційного суверенітету – ось чим я займаюся.
A citizen-initiated referenda would be, by definition, initiated by citizens.
Референдуми, ініційовані громадянами, за визначенням ініціюються саме громадянами.
And so I won't prejudge what issues citizens might want to put on the table, but that is up to citizens to decide and to get the number of signatures.
Тож я не буду наперед судити, які саме питання вони можуть винести на обговорення, це вирішувати їм, їм і збирати підписи. Усе, що я сказав, це те, що я поважатиму сам процес.
All I've said is I will honor the process. And the public very clearly knows that we are a party of direct democracy, that we do believe in things like citizen initiative and recall that happened under my predecessor.
І громадськість добре знає, що ми – партія прямої демократії, що ми віримо в ініціативи громадян і в процедуру відкликання, які завелись за мого попередника. Тож я залишаю це людям.
And so I would leave it to the people, but that's why I have been pretty clear that I do not support separatism myself.
Але саме тому я чітко заявляв, я особисто не підтримую сепаратизм. Я підтримую сильну і суверенну Альберту в рамках єдиної Канади.
I support a strong, sovereign Alberta within a united Canada, and that's what I'll keep working towards.
І над цим я й надалі працюватиму. Я сказав, що поважатиму
You did not.
What I have said is that I will respect the outcome of citizen-initiated referenda, and that's why it's my job to make sure it doesn't get to that point.
результати референдумів, ініційованих громадянами. І саме тому вважаю своїм обов'язком зробити все, щоб до цього не дійшло.
I want Canada to be strong and united and for provincial jurisdiction to be respected, and that's what I'll be working towards.
Я хочу, щоб Канада була сильною й об'єднаною. І щоб юрисдикція провінції поважалася. І саме цього я прагну.
Ну ось отак от, друзі, уявляєте? Ні, вона не хоче вже, вона не хоче, вона не проти жодної сепарації, вона тільки за, ну це же люди хочуть, а я ні, я не хочу. А, пам'ятаєте, що вона казала 4 дні тому назад? Знов таки, ми з вами розбирали, якщо ні, ви не дивилися те відео, пойдіть, подивіться, будь ласка, дуже цікаве відео, дуже класне відео. Там же Біля 10 тисяч переглядів, багато коментарів, класне відео. Так от, друзі, чому саме 26-й рік? Так, чому не в цьому році провести цей референдум, якщо люди хочуть, як вона каже? А все дуже просто. Вона сама казала, вона сама називала цю цифру, що в Альберті на сьогоднішній день тільки біля 25% альбертянців підтримують ідею сепаратизму, підтримують ідею цього референдуму. Тобто цього недостатньо, так? І вона чудово розуміє, що якщо вони проведуть цей референдум зараз, то все це накриється шляпою. Тобто вона нічого не виграє, нічого не зробить. А у неї вона дає собі ще рік для того, щоб підпалити провінцію, для того, щоб підняти кількість людей і мати більше можливостей отримати там <laughs> необхідну кількість цих підписів. Але те, що я зараз бачу, всі ці її ініціативи зараз вже схлопуються, накриваються медним тазом, так би мовити. Я цьому радий. Я радий, що вийшли ці люди, корінні народи, що вони сказали своє слово. Я впевнений, що там зараз Сміт, ця вона в паніці, 100% буде в паніці. У мене є окреме таке питання до всіх тих ватноголових, які проживають в Альберті, і які під тим відео, під іншими моїми відео пишуть: от, Альберта годує, як з Альбертою все несправедливо, все неправда, все неправильно, треба від'єднуватися. Я чудово розумію, що там багато таких під моїми відео пишуть кремлеботи, так, які взагалі не в Канаді знаходяться. Ну, вони ж у кремлеботів, у них все, що погано, вони це підтримують. І вони зараз намагаються це допомогти цій прем'єрші, розпалити Альберту. Але там є й багато таких же самих коментарів, там на півсторінки пишуть простині. Знаєте, там пишуть такі, що писець, що Альберта всіх годує, Канаду. Ну, коротше, все те, що ми з вами чули на Бамбасі, так? Всі ці ми годуємо, ми всі такі класні роботящі. То я вам просто пропоную під своїми отакими от постами, де ви все це пишете, напишіть, будь ласочка, мені вашу адресу, де ви проживаєте в Альберті. Я її просто передам цим хлопцям, яких ви тільки що бачили на екрані. І я впевнений, що вони прийдуть до вас і вони знайдуть достатньо причин і достатньо аргументів пояснити вам, що ви не праві, що ідеї сепаратизму їх не можна розганяти під будь-яким соусом, так? За будь-якими обставинами. Тобто, ну, якщо ви дійсно, у вас не просто ватна голова, а хоч якихось там какошечки залишилися, якщо ви переконані в правдивості своїх поглядів, якщо ви вірите в це, якщо ви думаєте, що це дійсно правильно, дійсна правда, напишіть мені, будь ласка, вашу адресу в коментарях.
Впевнений, дуже швидко ви отримаєте достатньо інформації, щоб змінити свою думку. Ну і заодно перевіримо, чи дійсно ці консерватори, <laughs> так, такі круті, такі хлопці та дівчата, такі, що ух, ми за свої ці консерватистські погляди, ми все, ми на все. Подивимося. Пишіть, будь ласка. Тож, друзі, я сподіваюся, що ця інформація, вона класна, вона цікава. Як я вже сказав, ця інформація, вона корисна не тільки для нас, тих, хто знаходиться тут в Канаді, тому що це стосується нас безпосередньо нас, так. Ну, Канада стоїть зараз на дуже такому шаткому порозі, коли може схинутися в будь-яку сторону. Але ця інформація також важлива і для українців в Україні, і для всіх, хто вболіває за Україну. Так, Україна, цивілізований світ не втратили Канаду. Канада продовжує залишатися цивілізованою класною країною. Канада продовжує підтримувати Україну, Канада продовжує підтримувати цивілізацію, Канада продовжує підтримувати адекватних людей. А це означає, що? Правильно, друзі, це означає, що ще не все втрачено. У нас ще є можливість перемогти в цій бійці, надавати по зубах мудакам. Тому, друзі, як завжди, від вас підтримочка україномовного контента, від вас підписочка, вподобаєчка, коментар, а від мене класні новини. На цьому я з вами буду прощатися, а ми, як завжди, зустрінемося в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!